Вітаю, народ! Сьогодні у нас на огляді моя клавіатура, якій вже йшов восьмий місяць чи дев'ятий місяць. Вона зараз у незадовільному стані, вона працює ідеально, але виглядає не дуже. Ось цей блок я вже почистив, а і ось цей. І зараз займаюся іншими блоками за допомогою ось такої ключа, який йде з клавіатури. Що це за клавіатура? Це у нас HATOR Authentic Edition T K L. Зараз покажу коробочку. Ось, дивіться, коробочка. Rockfall Mecha T K L два Authentic Edition. Що таке T K L? Це нема цифрового блоку, це такий форм-фактор. Да? Тут стоять, знову повторюсь, лінійні свічі тихенькі. Мені вона дуже до вподоби. Ще тут є цікавий нюанс, зараз покажу іншу, інший бік. Інший бік е, коробки і самої клавіатури. В клавіатурі з цікавого тут такі прорезинені ніжки, дуже міцні. І паракорд, тоненький такий кабель. Якщо у вас є кіт або песик, або дитина маленька, то може бути кусь і, коротше, слідкуйте за цим кабелем і за вашими ближніми домашніми. Да? Так, дивіться, що в клавіатурі з цікавого. В ній є три шару ізоляції. Ось зараз покажу на малюнку. Де таке корито, да? Це основа, да? Е, є ось, бачите, Єва шар. Ущільнювач дуже плотний в кориті стоїть. Потім є порон, свічпад порон, бачите, це під свічами додатковий шар. Потім є Єва під цією залізною пластиною. Тут свічі нез'ємні, вони не знімаються, нема, на гарячу не знімаються. Тут лише можна міняти ось ці чудові кнопочки. Тут це звичайні кнопки пі бі ті Keycaps з котиками, да, які, ну, замінені на оці кнопки стандартні. Вони йдуть більш гар, гарна, гарний пластик. Да. Так, хлопці, я продовжу е, мити свою клавіатуру, відмивати від шерсті кота. Як відмию, то тоді вже підзніму відео повністю і розкажу ще пару, так би мовити, власних вражень від використання цієї чудової клавіатури HATOR. Так, всіх слабкодухих, вагітних, котів, які сидять на клавіатурі, тих, хто ще не випив каву, прошу відійти від монітору, бо далі буде контент, який вас трохи шокує і змусить задуматися.
А саме ви зараз побачите, що буває після восьми місяців використання клавіатури. Ось оцей новий прошарок, е, не знаю, назовемо його Котяріунс. Котяріунс ущільнювач. Ось, е, зараз тут все буде вимито <laughs> за допомогою щітки, помічника, вологих серветок, приведено до стану нового і зібрано. Потім підзніму вже момент, як воно все буде налагоджено. Ми і закінчили чистку. Дивіться масштаб роботи, да? Зараз камера сфокусується. Все як новеньке. Я перевірив свічі, змащувати нічого там не треба, вони доволі тихенько працюють. Зараз підбираємо саму клавіатуру. Хлопці, все зібрано, налаштовано, зараз буде підключено. Маленька порада, коли розбираєте клавіатуру, якщо будете самі це робити, да, не десь в сервіс-центрі, то всі кейкапи складуйте на щось контрастне. Да? Тобто клавіатура темна, чорна, значить складаємо на білий, ну, аркуш в моєму випадку. Да? Якщо у вас вона світла або біла, то складуйте на чорний аркуш або там, не знаю, на коврик, на щось контрастне, щоб ви потім всі ці клавіші знайшли, <laughs> щоб вони всі у вас були в наявності. В тому ж порядку, в якому зняли, в такому ж і розставили. Потім в такому ж порядку і оділи. Одягаються вони просто. Ставиш, трохи натискаєш і все, не треба там якихось додаткових інструментів.